Вітаю вас на каналі «Піди поїж». Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня, докторка соціальних наук. Це канал для всіх, хто турбується про своє фізичне і психічне здоров'я. І якраз недавно я випустила відео, яке всім дуже сподобалось і стало популярним. Це відео про продукти, важливі продукти для жіночого здоров'я. В цьому відео я поговорю про інгредієнти жіночого психічного здоров'я, адже дуже часто, коли ми говоримо про добробут, про здоров'я, ми фокусуємось на харчуванні, на тренуванні, і десь там поруч ідуть стрес і сон. Так, це дуже важливо, стрес і сон. А як же ними керувати? Нема достатньо хороших порад. І для того, щоб керувати стресом, нам треба дбати про свою психогігієну, про що ми сьогодні і поговоримо. І ми побачимо сьогодні в цьому відео різницю між тим, що очікують від жінки, зручність, постійну емоційну доступність, привабливість, худобу, відповідність стандартам краси, терпимість, самопожертву і тим, що фактично підтримує психічне і фізіологічне здоров'я, контакт з тілом, здатність помічати потреби, поважати свої межі і брати відповідальність за власне життя. І перший інгредієнт психічного здоров'я жінки – це вміння розуміти своє тіло, вміння його слухати і вміння його чути. Це стосується і відчуття фізичного голоду і ситості, розуміння, які емоції я зараз відчуваю, якої вони інтенсивності, розуміння свого рівня енергії, коли я втомилась, а коли в мене енергії багато тощо. Почнемо з сигналів тіла про голод і ситість. Чому нам тіло ці сигнали подає? Для того, щоб ми розуміли, коли починати їсти, коли закінчувати. Так? І природньо наша стала вага цим і регулюється. Коли ми енергію витратили, ми відчуваємо голод, їмо. Коли нам їжі вже достатньо, запас енергії поповнені, ми відчуваємо ситість і їсти перестаємо. І дуже часто, і коли ми були дітьми, більшість з нас, не всі, але більшість, їли повільно, усвідомлено, дуже часто не доїдали, когось нас, на жаль, змушували доїдати. Мене, на щастя, не змушували, я все <laughs> сама доїдала. І нас іноді треба було кликати годину. Знаєте, як у дворах: «Оля, обідати!»
І не йшли, бо було цікаво, бо гра була цікавіша за їжу. А потім ми виросли і почали їсти дуже швидко, не помічаючи смаку і текстури. Їжа почала бути важливішою, ніж багато речей. А найгірше, ми втратили зв'язок зі своїм тілом. І дуже часто це трапляється з тими, хто сидів на дієтах. Бо саме дієти нас вчать ігнорувати відчуття голоду. А коли ми ігноруємо відчуття голоду, ми вчимось ігнорувати відчуття ситості. І коли ми сходимо з дієти, ми починаємо переїдати. Бо ми вже навчились, що тілу довіряти не можна, якщо воно реагує на їжу гладшенням. То що ж його слухати? Краще бути до нього глухим. Але таким чином ми і розучаємось відчувати, коли нам їжі вже достатньо, і коли вона нам вже не приносить задоволення і робить нас важкими, і не можемо вчасно зупинитись. Або починаємо навіть їсти, коли ми не голодні, у відповідь на певні емоційні стани. Дуже часто, коли нам треба якось себе заспокоїти або відволікти від неприємних переживань. І тут ми плавно переходимо до вміння відчувати свої емоції, бо емоції ми відчуваємо за допомогою тіла. Ось, наприклад, карта емоцій. Вчені сканували людей, які відчували різні емоції, і знайшли, де ці емоції відчуваються. Чому це потрібно? Для того, щоб розуміти, що з нами відбувається. Тому що емоції сигналізують нам про наші незадоволені потреби. Наприклад, коли ми відчуваємо злість, у нас є потреба у відстоюванні своїх кордонів. Це корисно, правда? Наприклад, подруга постійно запізнюється, відміняє зустрічі. В останній момент всередині зростає роздратування. І якщо ми ці емоції не розрізняємо, то кажемо собі, що я перебільшую, або накопичуємо образу, яка потім вибухає. А якщо ми розуміємо, що з нами відбувається, я зараз відчуваю злість через те, що подруга знову відмінила, це сигнал про порушення меж і потребу в повазі. Тому тут ми можемо сказати, що для мене важливо, щоб ти завчасно попереджала, коли відміняєш зустріч, або щоб дотримувалась домовленості. І якщо це складно, то давай планувати рідше. Або емоція така як сум. Після розриву жінка одразу починає ходити на побачення, активно спілкується, тримається, але щось нічого не радує. І якщо жінка не розрізняє емоції, то думає, що потрібно зібратись, і починає ще більше себе підганяти. А от якщо розрізняє, то помічає, що це сум, і треба пережити процес втрати. Ця потреба у сповільненні, проживанні, меншій кількості стимулів, у підтримці. І тоді вона дозволяє собі бути повільною і менше соціальних контактів, більше, більше тиші.
Якщо, звичайно, це її лікує, наповнює, допомагає їй прожити втрату. Сором. Дуже часто ми не розуміємо, коли соромимось. На зустрічі з колегами ми можемо мовчати, хоча маємо ідеї. І всередині відчуваємо напругу, тривогу. А що, якщо те, що скажу, якась дурниця, то я виглядатиму некомпетентно. І якщо ми не розрізняємо емоції, то просто сприймаємо це як об'єктивну правду про себе. Я дійсно можу щось не те ляпнути, я дійсно недостатньо компетентна. І продовжуємо уникати проявленості, <laughs> так би мовити, модними словами. А якщо розрізняємо, то бачимо, що це сором, і що це про страх відкидання, і що це нормально, це еволюційний механізм. Нам еволюція подарувала сором для того, щоб ми керували своїми діями, не робили діч у суспільстві. Тому що якщо ми будемо робити всяку діч, то нас виженуть з племені, а на самоті ми не виживемо. І це дійсно так було в доісторичній ері, і наш мозок це все ще пам'ятає. Людський мозок все ще так запрограмований, ми все ще боїмось відкидання. Нам все ще це дуже небезпечно. Наш мозок сприймає це як небезпеку. І якщо ми розрізняємо наші емоції, то розуміємо, що це сором. І розуміючи, що це сором, то вже можемо якось з цього місця діяти більш адаптивно. Ми знаємо, що це сигнал про потребу у безпеці і підтримці. Тому кажемо одну невеличку річ, отримуємо якесь позитивне підтвердження, запам'ятовуємо це і поступово-поступово зміцнюємо відчуття опори. Звичайно, це грубий приклад, не у всіх так працює, але щоб зорієнтувати вас, чому нам важливо розуміти, які емоції ми переживаємо в моменті, що нас тригерить, від чого нам погано, які у нас є незадоволені потреби. І чому я це пов'язала, і чому це логічно витікає з потреби у їжі? Дуже часто, коли ми не розрізняємо свої емоції, не розуміємо, що, наприклад, нам зараз небезпечно, нашому мозку зараз небезпечно, зараз нас відкинуть, або є загроза нашому я, нашому его. Наприклад, внутрішній критик на нас зараз нападає, той самий сором, то нам дуже часто хочеться цей неприємний стан заїсти, щоб заспокоїтись або відволіктись від цього неприємного відчуття. Ну і, звичайно, вміння відчувати свою внутрішню батарейку Наскільки в мене зараз багато енергії, наскільки мало, допомагає нам адекватно розподіляти навантаження і не вигорати. І це також може бути пов'язано з харчовою поведінкою, бо дуже часто люди, коли втомлені, починають переїдати. І тут багато в кого з жінок діє заборона на втому, включається, бо втомлюватись не можна, треба спочатку зробити всі справи, потім відпочивати. Лежати серед дня не можна, відпочивати – це соромно. Жінка має бути постійно, постійно в роботі. А якщо ми вміємо слухати своє тіло і підзаряджати свою батарейку, коли наше тіло цього потребує, то ми і можемо бути більш продуктивними і не вигорати. І інгредієнт номер 2 – це вміння задовільняти свої потреби. Тобто емоції, відчуття в тілі нам просигналізували про наші потреби. А також важливо ці потреби задовільняти, а не приглушувати, не ігнорувати. І тут мова йде про потребу у відпочинку, потребу у тиші і усамітненні, потреба у контакті людському, у відновленні, у задоволенні, у самореалізації і ті ж самі потреби в енергії з їжі і в рідині. І набагато приємніше жити не у фрустрації, а у задоволених потребах. Якщо ж, звичайно, нема можливості потребу якусь задовольнити, то тут приходить на допомогу вміння толерувати фрустрацію. Але це уже не тема відео. Інгредієнт номер 3 – дбати про себе, дбати про себе і своє майбутнє. Що значить дбати про себе? Це прийти додому, набрати ванну, запалити свічки і лягти почитати. Дуже часто саме так уявляють турботу про себе. І це може бути одним з елементів турботи про себе – розслабити тіло. Але ми дуже часто забуваємо про більш важливі речі в плані турботи про себе. Наприклад, ми хочемо збільшити дохід. І тоді ми вирішуємо підвисити нашу кваліфікацію. Щоб підвисити кваліфікацію, треба підготуватись до іспиту. І тоді я планую час так, щоб в мене він був на навчання, і тоді я, можливо, жертвую якимись вечірками або зустрічами з людьми, або Нетфліксом. Тобто мені треба забезпечити собі ресурс на підготовку. І таким чином, відмовляючи собі тимчасово в деяких задоволеннях, я дбаю про себе. Або якщо для мене важливо прокидатись без набряків, то, мабуть, суші ввечері я буду їсти без соєвого соусу. Або я знаю, що якщо я наїмся ввечері, то в мене будуть набряки. А якщо лягу спати з відчуттям легкості, то ризик набряків менший. І заради цього я відмовляю собі у десерті на вечерю, грубо кажучи. Це теж може бути турботою про себе. Не завжди обмеження в їжі – це, як кажуть у деяких напрямках психотерапії, аутоагресія. І якщо мені важливі стосунки, а вони щось ніяк не будуються, і я помічаю якісь патерни в стосунках з чоловіками, і розумію, що, мабуть, десь на психологічному рівні є складнощі, то я звертаюся по терапію. Це теж турбота про себе. Логічно переходимо до інгредієнту четвертого. Це бути в контакті зі своєю тілесною чутливістю. Помічати, що приносить задоволення, що викликає напруження або відторгнення, де є бажання і потяг, а де є просто згода без активного бажання і потягу. Напишіть, будь ласка, в коментарях от з цих чотирьох інгредієнтів поки що, який найбільш цікавий і, може, десь щось незрозуміло або ви з чимось не погоджуєтесь. Будь ласка, пишіть, я все читаю і на все відповідаю. Ну, інгредієнт номер 5 – висипатись, коли є можливість. Звичайно, з тривогами, з обстрілами висипатись – це розкіш. Але навіть якщо людина знаходиться в безпеці, не завжди ми розуміємо важливість сну і не завжди у нас виходить висипатись. Ну, одна справа – тривожні думки або напруга в тілі, що тіло не може розслабитись, ми не можемо заснути або постійно прокидаємось. Це робота в терапії, це робота з тілом, це робота з думками, іноді з обставинами життя. А іноді це про гігієну сну і дисципліну, про те, щоб вчасно йти готуватись до сну, вчасно закривати, виключати, відкладати телефон, про те, щоб не пити каву після другої, якщо ви метаболізуєте кофеїн повільно. І дійсно помічаєте, що якщо перепили кави, то спати не можете. Звичайно, ніякого яскравого світла ввечері, світло має бути приглушене. Придбайте собі маску для сну, якщо у вас не ідеально темно в кімнаті, можливо, біруші для вух. Подбайте про температуру, не має бути занадто гаряче. Ну, зараз, звичайно, трошки дивно звучить, так, знаючи про ситуацію в Києві, <laughs> щоб подбати про те, щоб не було занадто гаряче. Давайте уявімо нормальну життєву ситуацію. І, звичайно, для сну ще важлива фізична активність, бо фізична активність, хороший рівень фітнесу є допоміжним для наших хороших циркадних ритмів. Бо сон Потім впливає і на гормони, і на нейробіологію нашу. І якщо ми не виспались, ми тоді і відчуваємо загрозу більше, більше тривожності, тобто інтерпретуємо більше ситуацій як загрозливі, і відчуваємо через це більше тривоги, і можемо приймати неправильні рішення, і ми будемо більш голодні. Сон – це основа не тільки фізичного, а й ментального здоров'я. Ну і, звичайно, це все впливає на нашу продуктивність, на наш фокус, на наш настрій. Наступний інгредієнт – це повага до власних кордонів. І тут важливо зауважити, що це не про жорстокість, не про егоїзм, вміння казати «ні» – ключовий, мабуть, інгредієнт у психічному здоров'ї жінки. Бо треба розуміти, де закінчується я і починається інший. І діяти відповідно до цього розрізнення. Як це виглядає в поведінці? Коли я помічаю втому, то зупиняюсь, а не продовжую працювати, бо якщо не впахався, то ти не молодець. Або якщо я не дороблю цю задачу, я буду відчувати провину. Іноді дійсно треба там через втому переступити, але на це має бути дуже хороша причина. Далі, я не погоджуюсь на зустріч, розмову, допомогу, якщо в мене нема ресурсу. Тут можна зробити паузу і подумати <laughs> над своєю поведінкою. Чи часто ми переступаємо через себе для того, щоб когось не засмутити? Тут теж можна шукати баланс, бо іноді друзям потрібна допомога, і іноді треба напружитись і допомогти. Але якщо щось треба зробити, щоб просто когось не засмутити, а не тому, що вони без вас зараз не справляться і буде катастрофа, то краще цього не робити. Це також виглядає як можливість сказати: мені це не підходить без виправдовувань, мені це не окей, не пояснюючи чому. Тобто я не пояснюю свою відмову так, ніби маю право відмовити тільки якщо у мене достатньо поважні причини. Я можу відмовитись просто так. Як ще це виглядає? Я не залишаюсь у контакті, який викликає напруження, страх, приниження. Зустрілись з людиною, поспілкувались, і після неї як вижатий лимон. Такі контакти нам не треба. Я не змушую себе до тілесної близькості, якщо немає бажання. Я не погоджуюсь на стиль спілкування, у якому мене знецінюють, не підтримують, перебивають, показують, що я неважлива, тиснуть, маніпулюють. І я не намагаюсь заслужити любов, прийняття чи нормальне ставлення. Тобто на рівні механізму це три процеси. Інтероцепція – це про що ми говорили, вміння відчувати свої сигнали тілесні, емоційні, когнітивні. Інтерпретація Я визнаю їх значущими, а не ігнорую і не скасовую, та нічого страшного, переб'юсь. І третє – це дія. Я коригую поведінку відповідно до цього сигналу. Без поваги до власних кордонів людина живе у постійному напруженні, ризикує вигоріти, не насолоджується, не отримує задоволення від життя, регулярно робить щось через себе, наступає собі на шию, втрачає контакт із бажаннями, накопичує роздратування і виснаження, воно ж нікуди не дівається, і ризикує опинитись у стосунках з порушенням безпеки, тобто в аб'юзивних стосунках. Тут ніхто не застрахований, але є особлива група ризику. А от з повагою до власних кордонів з'являється і передбачуваність власної поведінки, тобто ми краще саморегулюємось, ми краще контролюємо себе, ми відчуваємо опору на себе, зменшується фонова тривога, і у нас вивільняється енергія на корисні речі, тому що зменшується постійне самопримушення. І хороші новини, що це не риса характеру, це навичка, яку можна побудувати, відпрацювати. Тому, якщо хочете розвинути її і відчуваєте, що вам важко це дається, то записуйтесь на терапію до мене або до когось, хто вам подобається. Це важливо. Важливо, терапевтичний альянс – це запорука вдалої терапії. І останній інгредієнт – це поважати кордони інших. Бо якщо ми когось змушуємо, намагаємось маніпулювати, когось постійно підштовхуємо, давай, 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 то це забирає нашу власну енергію і теж негативно впливає на наше психічне здоров'я. І от хочу завершити це все списком, що жінка не має робити, але що від неї може очікувати суспільство. Це або це те, як нас виховували, це бути зручною для інших, ігнорувати власні емоції і потреби, бути успішною у зовнішньо вимірюваних категоріях, в популярних категоріях, тобто кар'єра, гроші, статус – це все маркери успіху. І ми дуже часто забуваємо про інші речі, такі як доброта, теплі стосунки і тому подібне. Далі, що ще має жінка? Вийти заміж, бути в стосунках, народити дітей, бути витривалою, справлятися, не перевантажувати інших своїми станами, бути постійно усміхненою, стабільною, підтримуючою, мати зовнішність, яка вписується в сучасні стандарти краси, бути доглянутою навіть тоді, коли нема світла і води, або коли світло і вода є, а сил нема. Бути хорошою донькою, партнеркою, матір'ю і спеціалісткою одночасно. Не створювати незручних тем, не злитися, не відмовляти. Ну, принаймні, не відмовляти занадто часто. Це все ми списуємо і зосереджуємось на інгредієнтах нашого добробуту, відпрацьовуємо їх і помічаємо, як якісно змінюється наше життя. На цьому все. Під відео корисні лінки, мій Instagram, мій Телеграм. Не забудьте підписатись на мій канал, особливо якщо ви його все одно дивитесь не підписаними. Це допоможе мені зі статистикою. Коментуйте, будь ласка, це теж допоможе зі статистикою. І зверніть увагу на допоміжну банку. Я постійно збираю щось для допомоги військовим, допомагаю тим, кого я знаю і впевнена у цих зборах. Коли ви донатите, я бачу, що ви підтримуєте мій канал морально, а військових фінансово. Ну і якщо вам цікава психотерапія зі мною, теж заповніть, будь ласка, анкету під цим відео. До зустрічі!